Тернопіль в ефірі. Далі новини. Дякую, що з нами. Я вже готова розповісти про головне. Суд у справі Олега Струня знову перенесли. Чоловік, нагадаємо, зізнався у скоєнні смертельної Д Т П п'ятнадцятирічної давності. Більше року, як судовий процес поновили, але засідання не відбуваються через те, що не з'являється потерпіла. Більше дивіться в сюжеті.
Більше року тому Олег Струнь, винуватець у смертельній Д Т П в Петрикові, зізнався у скоєному злочині. Перед тим п'ятнадцять років від слідства чоловік переховувався. Справу розглядають в Тернопільському міськрайонному суді, але вже вкотре не з'являється на засідання потерпіла. Це сестра однієї з загиблих дівчат. На крайньому засіданні розглянули клопотання про продовження міри запобіжного заходу Олегу Струню. Чоловік просив зняти електронний браслет, аргументуючи тим, що тривають перебої зі світлом.
Прошу суд зняти електронний браслет, так як в теперішній час є перебої з електроенергією і немає якогось конкретного графіка, тому де є деякі проблеми, так як в останній час там, де я проживаю, світло починає появлятися в нічний час, це переважно після дванадцятої години, тому попросив би зняти електронний браслет.
Прокурорка просила продовжити домашній арешт в нічну пору доби для Олега Струня.
Сторона обвинувачення просить суд прийняти до розгляду клопотання про продовження зазначеного запобіжного заходу. Згідно підстав, зазначених у клопотанні, враховуючи те, що потерпілі проживають на території міста, як власне і сам обвинувачений, сторона обвинувачення вважає, що на даний час частково існують ризики, які передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, тому прошу суд задовольнити подане моє клопотання, продовжити строк дії запобіжного заходу у нічний час, який було встановлено попередньою ухвалою суду, із зобов'язанням обвинуваченого носити електронний засіб контролю.
Суд постановив продовжити тримання під вартою Струня ще на два місяці. А тим часом потерпілу у справі вкотре спробують викликати на засідання, аби продовжити розгляд справи.
У Кременці під колесами автомобіля загинув чоловік. Водій легківки переїхав шістдесятирічного пішохода, який знаходився на дорозі. Після цього кермувальник не зупинився, а поїхав далі. Потерпілого виявили люди, поліцейські встановили особу водія втікача, це житель Кременецького району дві тисячі другого року народження. Його затримали і триває слідство.
Ремонтуватимуть дороги першого грудня. Рух транспорту буде частково обмежений у центральній частині міста. З двадцятої години і до опівночі комунальники працюватимуть на ділянці біля зупинки «Залізничний вокзал» на вулиці Богдана Хмельницького. Зазначимо, від зупинки «Друга міська лікарня» від центру по вулиці Романа Купчинського транспорт зможе курсувати у звичному режимі. Жити без світла не страшно. Більше місяця в Україні перебої з електропостачанням через ворожі обстріли. Людей темрява точно не лякає. Більшість призвичаються вже до нових умов. Наші журналісти розпитали мешканців Тернопільщини, як живуть, чи працюють і чи встигають усе заплановане, поки немає світла.
Без світла, води, без газу, але щоб без Росії. Вже більше місяця по всій Україні перебої з електрикою. І якщо ворог думав цим людей зламати, то отримав протилежне – ще більшу згуртованість у боротьбі проти москалів. Люди не припиняють працювати, щоб не трапилось. А як ви в магазині працюєте? Маєте генератор чи просто на...
Ні, а от я вам покажу, можете подивитися.
У пана Василя в селі Струсів своя крамниця, і навіть без світла і тепла чоловік продовжує працювати.
Ну, а що буду робив?
А як за...
Податки треба платити якось державі.
Ага, то ви просто на одній гірлянді поки цей. У Микулинцях, розповідають люди, телефони можуть підзарядити в одному з магазинів, де є генератор.
Чесний, порядний чоловік, я попросив його. Кажу, мені треба десь би телефон підзарядити, де би тут? Маєте, давайте сюди. Пішов в магазин, сам включив, сказав. І за якісь годинки-півтора я прийшов, забрав телефон, і я йому вдячний. Дуже хороша людина, дуже хороша.
І хоч уся країна під прицілом ворожих ракет, жителі Тернопільщини не припиняють працювати. Впевнені, таким чином українці підтримують один одного.
Тут ж ракети не літають, тут ж бомби на голови людям і в будинки не прилітають. Тьфу-тьфу, розумієте? Якщо, тому якщо є можливість тут вмикати це, це світло, наприклад, мені на світлі дуже залежить, бо я працюю за ноутбуком. Я заробляю гроші за допомогою того, що я, я фрілансер, я працюю за, за ноутбуком. І я краще буду при світлі сидіти, зароблю ті гроші і тим дітям, тим бідним людям, які з Запоріжжя чи з Херсона, виділю якусь певну суму, щоб їм було легше, чим я буду страждати так само, так, як вони. Ну, давайте будемо всі страждати, давайте ще в Польщі виробимо світло, бо ж, ну, бо ж тут бідують люди, давайте ж там будуть будувати і там. Ну, я того не розумію.
Генератори тепер невід'ємний елемент роботи не лише підприємців, а й побуту українців.
У мене вдома іменно є генератор. Я тут живу, от моя хата. <coughs> І цей. У нас опалення дровами, і щоб насоси, знаєте, не цей, то ми генератор включаємо. І поступово включаємо холодильники, там, камеру, так, щоб трошечки, щоб воно тягнуло, бо ми не маємо такого ж дуже Цього потужного генератора.
Люди навчилися планувати своє побутове життя, встигають зробити усе важливе за чотири години на день. Поки є електрика, бо без світла не страшно.
Із першого грудня в Україні зростає розмір пенсій для громадян. Пов'язано це з перерахунком соціальних виплат, а саме розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ця виплата з початку місяця зросте на шістдесят шість гривень. Для кожної людини індивідуально визначатимуть пенсійну надбавку. Крім того, з першого грудня підвищать пенсії людям, які не досягли сімдесятирічного віку і отримують менше, ніж дві з половиною тисячі гривень. Збільшення виплат проведуть за умови, якщо у такої категорії людей є необхідний страховий стаж, а це тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків.
Мінімальний розмір пенсійної виплати на сьогодні встановлено на цьому рівні, тобто дві тисячі дев'яносто три гривні. Перераховано, як я вже сказав, мінімальні розміри пенсії, максимальні розміри пенсії, а також складові пенсійної виплати, які напряму залежать від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Що належить до цих складових пенсійної виплати? Ну, насамперед, це надбавки, які передбачені різноманітними законами, зокрема, це надбавки до пенсій, передбачені для ветеранів війни відповідно до закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Це надбавки, передбачені для жертв нацистських переслідувань.
Завдяки небайдужим вже добудовують храм Пантеон у селі Лішня на Кременеччині. Ми вже розказували вам, як раніше там за кошти небайдужої жінки провели електрику. Тепер історія про матір загиблого захисника із Шумщини. Вона пожертвувала на будівництво храму сто тисяч гривень. Переконана, син би підтримав благодійну ініціативу.
Мій син би був би радий цим. Я не тільки на храми даю, даю храми нас на Іловиці, два храми, і даю сюди на храм, і на Збройні Сили України.
Галина Грищук пожертвувала сто тисяч гривень на будівництво храму Пантеону на честь загиблих у російсько-українській війні. У квітні жінка втратила старшого сина, захисника Сергія Грищука. Тепер, отримавши виплати від держави, допомагає воїнам-побратимам Сергія, а також місцевим храмам. Переконана, син був би радий, адже і сам завжди всім допомагав.
В нього була кличка Бандера. Да. І він навіть в житті, що там є, вчать таким бути, як він. Важко, навіть не здається, що його нема. Але що зробиш? Він казав: мамо, як не я, то хто?
Так і сказав. Кажу, сину, ти ж комісований, куди тобі? Ну, мамо, ну як не я, то хто?
Храм Пантеон для пожертви Галина обрала не випадково. Добре знає отця Андрія, який його будує. Він раніше служив у селі Велика Іловиця, звідки сім'я.
Сергій, він досить був така щира людина, добра людина. Він сам будівельник. Він багато мені допомагав, коли я будував на Іловиці монастир, приймав участь. Ну і вся сім'я старалася допомагати.
Сім'я Грищуків не має великих статків, але допомогли у будівництві храму більше, ніж деякі підприємці чи депутати, розповідає отець Андрій. Наразі у Лішні зводять дах над храмом Пантеоном. На цей рік це основне завдання.
Зараз в першу чергу кошти треба спрямовувати на Збройні Сили України, треба допомагати нашим захисникам. Але дякувати Богу, що є такі люди, які зараз підтримують це будівництво.
Щороку родини загиблих воїнів приїздили до села Лішня, до каплиці Пантеону, аби помолитися, вшанувати пам'ять захисників. Та у каплиці вже не було місця для табличок із іменами воїнів, які загинули у цій війні від дві тисячі чотирнадцятого року. Тому вирішили збудувати цілий храм. Раніше за допомогою пожертви небайдужої краянки сюди провели електрику. А у перспективі, каже отець Андрій, тут хоче звести реабілітаційний центр для військових.
Ну і далі про подарунок для захисників. Педагоги та учні Тернопільської школи номер п'ять урочисто передали воїнам транспортний засіб. Автівку придбали за гроші, які виручили на благодійному ярмарку.
Тернопільські школярі подарували автомобіль військовим. Вони ще у вересні провели благодійний ярмарок, готували і продавали солодощі, щоб зібрати гроші на допомогу бійцям. Виявилось, що суми вистачило на машину. Тож на подвір'ї п'ятої школи зібрались радісні та водночас схвильовані учні. Адже зараз відбуватиметься передача автомобіля військовим.
Відбулася благодійна ярмарка, в якій взяли участь усі учні нашої школи, батьки та вчителі. І е, досить неочікувано було те, що нам е, приємно було знати, що ми зібрали таку величезну суму грошей – двісті вісім тисяч вісімсот чотири гривні, і змогли придбати автомобіль для наших Збройних сил України, який ви бачите позаду мене.
Бійці висловили подяку усім, хто долучився до збору коштів. Запевняють, що цей подарований автомобіль допоможе військовослужбовцям подолати ворога та повернутися додому з перемогою та високо піднятими українськими прапорами.
Військова частина А сімдесят тридцять три висловлює щиру вдячність педагогічному, батьківському та учнівському колективу Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять з поглибленим вивченням іноземних мов у сприянні посиленню обороноздатності України, а саме за скерування фінансової допомоги на придбання транспортного засобу автомобіля Ford Ranger X L чотири на чотири дві тисячі сьомого року випуску для військової частини А сімдесят тридцять три.
Подяку також висловила і начальниця управління освіти і науки. Каже, батьки долучились до дуже доброї справи, бо зараз наші захисники як ніколи потребують допомоги. Машини особливо актуальні, адже на фронті така річ постійно ламається та потребує ремонтів.
Велике спасибі педагогам і батькам, які розуміють ситуацію, які йдуть на зустріч, які з розумінням ставляться і ті питання, проблеми, які виникають на фронті, ми дізнаємося безпосередньо від тих, хто там воює, бо воюють родичі наших дітей, наші педагоги, наші рідні і близькі.
Школярі, які долучились до ярмарки, радіють тому, що завдяки їхнім старанням і проданим солодощам вони змогли певним чином наблизити Україну до перемоги.
Я продавав випічку на ярмарці, всякі солодощі. Ми назбирали кошти ці, за які могли купити автомобіль для військових.
Ми з мамою там готували всякі, е, ну, як сказати, е, смаколики всякі, і е, батьки з, е, з дітьми так само. Ми передавали там кекси, всякі торти і купляли.
Ну, я продавав наліпки і просто е, ставив всякі хатинки, щоб мені давали гроші на благодійність.
А для чого ця благодійність?
Щоб наші Збройні Сили України допомогли, е, допомогли захистити країну, щоб всі діти і всі дорослі повернулися додому, щоб перестала бути війна.
Подарований автомобіль бійці відправлять на передову, в роту контрдиверсійної боротьби, аби там він допоміг бійцям у виконанні свого обов'язку та захисту батьківщини.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вдалого дня і до зустрічі ввечері у підсумках.